Чому дошка пошани — це наслідок совка? Якщо у вашій школі є така штука, як дошка пошани, на якій висять найкращі учні, ті, хто мають грамоти, досягнення, то знайте, це є абсолютний наслідок Радянського Союзу і його політики, яка здійснювала на нас свій окупаційний вплив. Пояснюю чому. Звідки воно пішло? тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року був такий собі Йосиф Сталін, який взяв курс на індустріалізацію, розбудову заводів, індустрії і так далі. І коли цей курс не виправдував його плани, трошки воно все йшло повільніше, ніж він собі планував, вирішили запустити таку штуку в Радянському Союзі, як соцзмагання, соціалістичне змагання. Для прикладу поясню. Зараз у нас система, коли ви працюєте на якійсь роботі, виконуєте дуже добре план, або його перевиконуєте, який ви маєте, ви за це найшвидше отримаєте премію. Це нормальна така система оплати, грошова подяки. Як це було в Радянському Союзі? Йосиф Сталін для того, щоб підняти бойовий дух населення, вирішив, що треба ввести таку штуку соціалістичні, соціалістичне змагання. Тобто, що люди мають між собою змагатися, хто більше зробить на роботі, хто більше вугілля добуде, хто більше буряків назбирає, хто більше кукурудзи пожне. А в подяку за це буде грамота, медалька, фотка на дошці пошани, можливо, найкращим якимось Сталін особливо руку пожме. Ось тут прикріпимо вам зараз плакат, на якому пише: «Работай так, щоб Сталін вам сказав спасибо». От така була система мотивації в Радянському Союзі. Тож, не сумуйте, якщо вашого фото немає на дошці пошани, і знайте, що це такий дурний пережиток Радянського Союзу, від якого ми обов'язково всі відійдемо. І його не має бути в нашій вільній, незалежній, любій Україні. Скоро ен ем те, готуйтеся з останньою партою.